З раннього дитинства кожний українець знає, для того, щоб зерно перетворилося на хліб, його треба зібрати, обмолотити, перемолоти, перетворити на муку і вже потім пекти запашні караваї. Сьогоднішні комори багато чим відрізняються від тих, якими 50 років тому користувалися наші діди-прадіди. Тут є освітлення, спеціальні датчики, які вимірюють вологу, температуру повітря і інші чинники, що запобігають псуванню зерна та інших сільськогосподарських продуктів. Значна увага працівників ДСНС приділяється проведенню профілактичної роботи із керівництвом та обслуговуючим персоналом місць збору та зберігання врожаю.
Інспекторським складом проводяться відповідні планові та позапланові перевірки. Особливу увагу звертаємо на стан електрогосподарства в приміщеннях зберігання, стан внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання, наявність первинних засобів пожежогасіння, їх справність та технічне обслуговування, а також наявність установок пожежної автоматики.
На сьогоднішній день нами <clears throat> повністю вже укомплектовані пожежні щити, засоби первинної пожежогасіння. Також на території підприємства є три ємкості, 10 метрів кубічних кожна. Встановлена мотопомпа, яка на сушці, встановлені два рукави пожежного гасіння, які в будь-який момент ми можемо приступити на першій стадії самозагоряння, ми можемо приступити своїми силами до пожежогасіння.
У минулих роках в області не виникло жодної пожежі на господарствах агропромислових комплексів. Багато в чому завдячуючи пильній роботі працівників Державної служби надзвичайних ситуацій. Надія Величко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.